Так, у нас сьогодні сюрприз. Обов'язково треба взяти олівчики і ручки. В Каролінки вже є нова якась така іграшка, попалася сонечко. Ну, дуже любить Кароліна оці от. Вона їх збирає. Так, ти можеш відкривати помаленьку вже ті ручки. У нас будуть сьогодні квести.
Квест.
Різдвяні, великі святкові завдання. Так, тут в нас є наліпки. Дивися, шістдесят вісім штучок їх. Отак багато. І їх треба буде десь використати зараз у цій пригоді, в цьому квесті. Я їх тут покладу і будемо по мірі завдань їх проходити.
Чуєш?
Так, давай, перше завдання в нас, дивися, ходить Миколай. Діткам сняться подарунки, на які вони чекають від Святого Миколая. Упізнай за тінями, що це за подарунки, і наклеїти треба їх. Давай подивимося, що кому сниться, і тому будемо клеїти.
Перш йому сниться ведмедик.
Давай йому будемо клеїти ведмедику. Та, відклеюй. Чи згори, та, і приклеюємо ведмедика. Все. Кароліна сьогодні в ролі Миколая проходить квест Миколая. Приклеїли. Йому приснився ведмедик, все, ми йому подарили. Що цьому наступному?
Йому сниться робот.
Робот? Ну давай, відривай того робота.
А ну, що получиться? Получилось.
Получилося. Так, правильно. А дівчинці тій красуні що приснилося?
Приснилася її лялька.
О.
Ой.
Ой. <laughs> Трошки відірвалося, нічого. Все, перше завдання ми виконали. Дітки, як проснуться, то отримують свої подарунки. Так?
Угу.
Переходимо до другого завдання.
Так.
Цікава книжечка з квестами.
Так.
Новорічна красуня. Розфарбуй малюнок за кольорами контурів, що збираються робити зайчики. А? Зайчик що в нас збирається робити?
Заєць буде прикрашати ялинку.
Добре. Тут за контурами можна розфарбувати. Можемо, в принципі, розфарбувати ялинку в зелений колір, іграшки розмалювати, зайчика можемо розмалювати, ті всі бантики. У нас є всі олівчики для того.
Чуєш, я хочу зробити ялинку різнокольорову.
Ну, добре. Це твої квести, ти вправі робити, що хочеш.
Можна робити з олівцями, якими хочеш.
Та? Ну, давай подивимося, як ти розмалюєш.
Спочатку треба мені червоний.
Поки Каролінка буде там розмальовувати ту всю ялинку і тих зайчиків, і пострибайчиків, і подарунки. Вона, як завжди, любить йти проти системи і хоче розмалювати так, як їй до вподоби, а не, в принципі, не як Як вказано завдання. Ну, в принципі, це ж розмальовка. І Кароліна дитинка їй може. От, і це ще її розмальовка квести.
Просто малим таке не можна.
Угу. То тільки великим, так?
Ну так, помалі там все спортить.
Ясно. А великі не спортять. Не будуть проходити де по завданню. Добре, ну розмалюй, розмалюй ялиночку, яке ти бачення маєш тої ялиночки, і подивимося. Хоче різнокольорову. То ти хочеш, значить, ялиночку Рейнбоу, так?
Угу.
Веселку? Вау! Значить, тоді мав приносити подарунки не зайчик, а єдинорожок.
Картина готова.
Готова? Аж захрипла трошки. Ну, давайте подивимося. Так, ось така от у нас різнокольорова ялиночка, зайчик і подаруночки. Ну що, переходимо до наступного завдання. Уважно розглянь кожний ряд, вияви закономірність і вклей потрібні предмети. Що ми тут маємо вклеїти? Як ти думаєш? В цьому ряді у нас щось знаходиться. Тут треба приклеїти.
Тут знаходяться сніжиночки.
Значить, ми клеїмо.
Сніжинки. Отут у нас горить. Так.
Так, сніжиночка є. Наступний ряд у нас, що це намальовано?
Пряники.
Пряники. Ну, давай. Став пряника.
Тут святий Миколай.
Угу. Святого Миколая пряника.
Тут пряники.
А тут а що в нас намальовано?
Тут у нас намальовані іграшки.
Значить, що нам потрібно клеїти?
Іграшки.
Ну, от є у нас лялечка з іграшок. Давай, давай, давай.
Може, оце підходить?
Ну, давай ліпше цю.
Я щось не попадаю.
Нічого страшного.
Ну, добре, хай так.
Добре. Наступне завдання в нас поклей іграшки, поєднай їх у пари, обведи іграшку, у якої немає пари.
Я хочу знайти цю лялечку, що в неї була пара.
Ну, добре, давай. Ну, давай, клей цю лялечку. Молодчинка, клей їй пару. До пари їй ще одна лялечка. Які хочеш ще приклеїти лялечки.
І жовта немає пари.
Немає пари жовта. То ми зараз їй до пари жовтої когось знайдемо.
М-м.
Так, у нас вже три лялечки. І більше в наклейках лялечки немає. Зато в нас є якісь тут хлопці, горобці. А немає більше лялечки. Виходить так, що ця лишилася лялька без лялечки. Зато в нас є два ведмедики. В наступному завданні що треба приклеїти? М'ячик чи ведмедика?
Е, ведмедиків.
Ну, давай, клеїмо ведмедиків.
Так, приклеїли. І що, в нас ще є один ведмедик. Давай так, щоб їм було не обідно, ми приклеїмо ще ведмедика лялечку. О, приклеїли. Тут завдання було ще обведи іграшку, у якої немає пари. А в нас вийшло так, що пари немає. Оця лялечка в жовтому. Тут є в нас пара, тут є пара, тут є пара, тут є пара, а в цієї лялечки нема. Її треба обвести. Візьми собі авокадо ручку і обведи її. Хочеш кругом, хочеш просто підкреслити. Наступне завдання у нас – знайди на малюнку вказані нижче предмети, підрахуй та впиши їхню кількість у клітинки. От сюди потрібно їх повводити. А це що в нас? Зайчик?
Зайчик, давай порахуємо зайчик.
Давай шукай. Давай. Треба знайти всіх зайчиків.
Один, два, три, чотири.
Чотири зайчика.
Так, чотири.
Добре, пиши чотири зайчика ось тут.
Так.
Добре, четвірка є. Наступних що нам треба порахувати?
Наступний грибочок.
Ну, давай, грибочки шукай.
Один, два,
І ще де?
три,
Три. Три грибочки.
три.
Добре. Вписуй три грибочки. А це кульки. Давай. Скільки кульок тих?
Один, два, три, чотири.
І? Ну, вписуй чотири. У нас вже чотири були зайчики. Молодець. Що наступне будемо рахувати?
Оце.
Отаку іграшку. Ну, давай підрахуємо.
Один,
Так.
два.
Все? Їх тільки дві? Ну, добре, пиши. Так. Молодець. Наступне в нас що?
Наступне у нас таке.
Така іграшка.
Пари.
Зелено-червона. Ну, давай шукаємо її.
Один, два.
Так. Так.
Зараз десь її треба знайти.
Три.
Три. Потім де вони хоч?
Ну, тут ваше є. Я тобі допоможу. Чотири.
Чотири. Чотири.
Їх чотири штуки. Є, четвірка. І останнє в нас що?
Дзвоники.
Ну, давай. Дзвоників тут дуже багато.
Один, два, три, чотири, п'ять.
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 П'ять дзвоників. Добре, записуємо п'ять дзвоників.
Без питань.
Без питань. Вписуй п'ятірочку. Допоможи кошеняті смугастику потрапити додому. Проведи його лабіринтом із хмари до будиночка. Так, кошенято, дивися, на гелікоптері має добратися до будиночка. Куди йому треба полетіти?
Йому треба полетіти.
Так, летимо, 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 летимо. Єс! Ми добралися?
Так.
Легке було завдання?
Так.
Добре, переходимо до наступного.
Смачно.
Смачного, мама.
Дякую.
Мама тут у нас снідає з червоною рибою. Ого. <laughs> Проведи кожного малюка до льодової скульптури, яка йому найбільше сподобалася. Наведи фігуру по пунктиру. О! Це ж як ці правописи.
Ось таку точки.
Та. Але по лінії, щоб не виходити за них.
Давай знизу почнемо.
Ну, давай. Кароліна щось завжди все починає знизу, з іншої сторони. Тут ближче до кінця Кароліна вже малює за пару секунд. Раз, два, вже все, вже руку набила. Вже ті трикутнички летять зі швидкістю світла. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Каролінка закінчила малювати. Ну що, класні вийшли. Хоча от в кінці вона трохи спішила. Ну нічого. Знайди і обведи десять відмінностей у новому завданні. Треба між цими двома хлопчиками знайти відмінності. Зрозуміла, як тут треба зробити? Показати тобі, як? Дивись, є два однакові ніби хлопчики, але десь на одній картинці щось є, а на другій того нема. Наприклад, дивись, зелена стрічка тут є на зірці, а тут зеленої стрічки нема. Треба обвести, що тут нема.
О, мені не раз.
Не інтересно, добре. Неінтересне завдання. Ну, коротше, давайте десять відмінностей, то я люблю такі штуки. Уважно розглянь зображення, знайди, яких речей з першого малюнку бракує на другому. Це практично завдання майже таке саме. Тут треба знайти е, такі малюнки, яких бракує на цьому малюнку. Можеш знайти? Треба просто по порядку йти. Дивись, тут є ведмедик, тут є ведмедик. Тут є така іграшка, наприклад.
Тут є.
Є. Песик є такий?
Песик е, є.
Е, подарунок.
Е, ну, є.
Є. Мішок.
Е,
Е, потім ця лялечка.
е, є.
Пташечка.
Є.
Ковзани.
Є.
Зірко, зіронько мала.
Е, є.
Іграшка. Ага. Нема. Обводь цю іграшку. Вона от в нас унікальна. Оп, є. Такий цюць. Є? Цукерочка така?
Є.
Є. Коник.
Ем, є.
Е, такий цукерочок.
Є.
Мішок.
Є.
Ялинка.
Є.
Іграшка.
Нема.
Нема.
Обводь. Вже знайшли двоє речей унікальних. Є. Добре. Сова.
Є.
Церква.
Є.
Все, знайшли. Тільки двоє речей у нас унікальних попались на цій картинці. Йдемо далі. Наступне завдання точно твоє любиме. Дивись. Уважно розглянь предмети на полицях, за допомогою наліпок продовжи ряди. Це в нас магазин і потрібно доставити продукцію. Що в нас тут бракує зверху?
Оце кекс.
Кексиків. Давай шукаємо, де ті кексики у нас тут є.
Отут.
Ну, бери. О, став на поличку. Наступне що в нас?
Мороз.
Ну, давай шукай, де в нас морозиво. А морозиво класне. Це ж морозиво яке?
Кавун, мій любимий.
Кавунчик. І мій теж любимий кавунчик. Треба буде поїхати в магазин купити такі кавунчики морозиво з'їсти. Наступне, що нам бракує?
Оце.
Печеньки в нас є. А якого печеньки саме бракує?
Е,
Червоного чи зеленого?
червоний.
От, є в нас червоне. От. Наступні в нас що то за печенька такі чорні? З ялиночками і зірочками. Яку нам треба?
Нам е, треба зір.
Молодчинка. І останнє в нас ось такі якісь іграшки. Такі саморобні з паперу. А тут що, її нема? Нема? <laughs> В наклейках немає такої іграшки. <laughs> А ні, є. Ось тут. От, жовта у нас. Просто спочатку ми не замітили.
Е,
Все. Наш магазин уже готовий. Так? Можна йти продавати.
так, от.
Допоможи сороці навести лад, з'єднай однакові рукавички в пари, знайди і обведи рукавичку без пари. Береш ручку і шукаєш дві однакові рукавички. І треба лінією їх з'єднати. Так, така рукавичка. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, їдем, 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 їдем. Правильно! Є, одна пара в нас вже є. Тепер другу треба.
Тепер оцю.
Ну, давай зелену. Зшивай. Ти можеш через лінію проходити отак.
Добре.
Зшивай їх докупи. Це виходить так, як оці рукавички зшиті докупи, і можна їх вдягати під куртку.
Подивись.
Та, це сорока. У нас ще є рукавички. Давай наступну. Яку ми будемо зшивати? Які в нас ще є пари? Ну, давай.
Отакі.
Давай з'єднуємо такі ще. Якісь теж червоні з жовтим. Оп, в нас уже три пари рукавичок. Наступні, які нам треба ще з'єднати?
Оці от фіолет.
Ну, давай, фіолетові. З'єднуємо фіолетові. Оп, з'єднали. Які ще в нас є пари однакові?
Отакі от.
Зелені. Давай ще зелені. Ого, з'єднали ще зелені. Ще в нас є пари?
Е, отакі от.
Отакі? Ну, давай подивимося, чи є.
Думаю,
Є в неї пара?
нема.
Нема. Ми знайшли цю. Обводь, що в неї пари нема. Її треба, та, кругом, та.
Кругом
Кругом обведи. І треба сказати так, сорока. Тут одна без пари, треба домалювати. І ще в нас лишилися фіолетові. З ними що? Є пара чи нема?
є.
Давай, обводь ту пару. Все завдання виконано. Наступне завдання – лижні перегони. Користуючись підказками, з'ясуй, кого як звати, з'єднай дітей з їхніми іменами. Тут, бач, є всі імена і є підказка. Давай е, Софійку знайдемо. Софійка в шапці з помпонами. Хм, де в нас Софійка із шапка з помпонами? Добре. Значить, вона в нас фіолетова. Ось це Софійка, з'єднує її з Софійкою. Ми дізналися, що її звати Софійка. Так. Веди, веди, веди. Все, знайшли ми Софійку. В тебе є друзі Софійки?
Є. Привіт, Софійка.
Добре, погнали далі. Наступне: Гануся їде праворуч. Гануся е, рожевим підписана. Де в нас Гануся? Як ти думаєш, яка їде праворуч?
Отут.
Ну все, давай веди до Ганусі.
Може, там відійде.
Та, можна від Ганусі їхати до її ім'я. Вниз до рожевого. Та. Все, ми знайшли Ганусю. Наступне завдання. У Дмитрика жовті лижі. Де Діма? От Дмитрик, і треба його знайти, в кого є жовті лижі. В кого жовті лижі?
От.
Добре. Петрик захоплюється динозаврами. Ого, нам треба знайти Петрика. Він дуже любить динозавриків. Знайшли? Ага, бо в нього шапка динозаврика, ясно. Де от Петрик жовтим. І від жовтого до Петрика веди. Або від Петрика до жовтого. Так. І до нашого Петрусика. Оп, є. Улюблений колір Наталочки рожевий. Хм. Де в нас є Наталочка?
Е, а що в неї є саме рожеве?
Все рожеве вона любить. Виходить так, що Наталочка в нас і Гануся <laughs> любить все рожеве. У нас лишилося взагалі дві дитинки. Така і така. Може, їй мама дала два ім'я. Гануся, Наталочка. Розкрили секрет, дали їй два імені. Або десь ми в тих завданнях помилились. Можете написати в коментарях саме де. У нас залишився Михайлик у шапці з помпонами. Так, де наш Михайлик?
Може, це?
Може, от це. Давай йому Михайлика з помпоном, а він тут близько. Просто вниз підвести та й все. Оп, є, правильно. Допоможи дітворі доліпити сніговиків. Домалюй усе, чого їм бракує. О, тут сніговиків дуже багато. На, можеш розмалювати всіх сніговиків, що їм бракує. Ти ж їм навіть вії малюєш. Клас. Так, смайлик. Носик. Є. Маркішка. <laughs> В носику. Ось такі от у нас попалися сніговички. Наступне заняття — зимові розваги. Наклей дітей, що грають у сніжки. Наведи візерунки по пунктиру. Ти можеш клеїти їх де хочеш. Або зверху вниз, або знизу вверх. По порядку, не по порядку. Молодець. Одна дитинка є. Все. Приклеїли усіх чотирьох героїв. Тепер можна це все розмальовувати попунктирно. От.
Я не хочу. От йдемо далі.
Святкові лічилки. Полічи і обведи ту кількість предметів, що зображена поруч із кожним малюнком. Так, в нас тут є сніжки, подарунки, іграшки і сніжинки. Їх треба порахувати і ввести знизу цифру, яка відповідає кількості. Давай, сніжинок скільки в нас?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Обведи сімірку.
Кругом.
Ну, як хочеш. Є, сімірку ми знайшли. Тепер подарунки.
Один, два, три, чотири.
Обводимо четвірочку. Тепер сніжинки.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ятірку шукаємо. І залишились у нас іграшки на ялинку.
Один, два, три.
Все, три штучки. Знайди і обведи рядок з правильними тінями дітей і песика. Як тобі вдалося це зрозуміти? Дивися, є ось такий малюнок і треба знайти тінь до того малюнка. Як ти думаєш, яка тінь, ця чи ця до цього малюнка підходить? Яка тінь? Оця чи ця?
Тут дивиться.
Оця? Точно? А як ти зрозуміла?
Так.
Дивися, тут є така корона і тут корона. Корона має раз, два, три, чотири, п'ять, шість таких зубців. А тут в тіні всього скільки зубців?
Один, два, три, чотири.
Правильно, ми знайшли цю правильну відповідь. Значить, це буде так. Чик-чик. Excellent! Ідемо далі, чи вже змучилися? Надоїло?
Е, ну, давай оцю от зелену.
Ну ми вже все, ми вже її розв'язали. Тепер переходимо до наступного завдання.
Але
Веселі янголята. Янголята бавляться на хмаринках. Знайди янгелят-близнят, яке янголятко заснуло, а яке заховалося. Скільки кучерявих янголят. Ого, дуже багато завдань. Ви розберете цей квест самі і напишете, знайшли ви всіх янголят чи ні. Наступне в нас завдання буде лабіринт. Ти любиш лабіринти, правда?
та, я люблю лабіринти.
Треба буде знайти вхід до мішечка Миколая. Ось такий от у нас величезний лабіринт. Треба звідси до нього заходити і шукати нам вхід до нашого пакуночка. Поїхали?
Так.
Давай, шукай. Тут буде складніше, це не так, як було на початку. Шукай, шукай. Давай поїдемо, подивимося.
Сюди.
Якщо ні, то можна буде розвернутися. Їдь. Так, їдемо з Каролінкою. Вона вирішила поїхати десь іншим шляхом.
Давай, їду.
Є проїзд? Добре, є проїзд. Проїхали. Тепер така траса <laughs> аж донизу.
Їду, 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 їду. Їду.
Є там прохід? Є. Все, ми добрались. <laughs> Каролінка так вирішила. Хоп, об'їхати всю карту і добратися. Хоча можна було, в принципі, їхати було сюди, крутитися, вертітися і добратися. Ну, але входів є багато. Ми подаруночок знайшли і, відповідно, отримуємо суперприз.
Ура! Суперквест!
Так, Каролінка пройшла оці всі майже завдання. Чесно, я вже змучився. Ми пройшли половину книжки, ще половина залишилося всяких різних квестів цікавих. І Каролінка отримує солодкий подаруночок. Чупік, тримай. Можемо трошечки перепочити. І потім, якщо буде ще бажання, продовжити далі. Вам сподобались наші квести? Можете написати в коментарях. Хотіли би собі теж таку саму книжечку купити і порозгадувати оці всі завдання.
Чуєш, тат?
Що?
А давай підемо в кімнату, будемо е, вчити кольори на, на наклейках.
Добре, будемо вчити кольори на наклейках.
На наклейках.
І складати що?
Лего.
І складати лего. Все. Закінчились у нас завдання. Тепер переходимо ми до ігрових завдань. Будемо бавитися. Побачимося з вами у наступних цікавих відео. Підписуйтесь, ставте лайки обов'язково.
Всім па-па.
Па-па!